Діти з Луганська знайомляться з традиціями Прикарпаття. Двотижневий відпочинок школярів наповнений різноманітними цікавинками. Черговим пунктом культурної програми для гостей зі сходу України став музей визвольних змагань. Діти охоче розглядали експонати та діляться враженнями від вимушених канікул.
Інші міста, інші всі ці музеї. Я була в музеях, але не в таких. Інше відношення к нам, у вас інші традиції, в нас ну, такого немає. Ми були тут на Різдво.
Мені сподобалось дуже. Мені найбільше сподобався музей писанка.
Діти вже відвідали чимало визначних місць Прикарпаття. Проте найбільше їх приваблюють саме музеї, зазначають куратори групи. Адже там луганські школярі мають можливість на власні очі побачити багатогранність національної культури та історії.
Информации у нас очень мало. То есть вы сами понимаете, что незалежная Украина уже очень много лет, но у нас еще советская трактовка истории, она не поменялась. Поэтому, когда нам предложили посещение музея, мы сказали, что можно многое отставить, но этот музей мы обязаны посетить.
Екскурсія в музеї тривала одну академічну годину. Школярі ознайомилися з експонатами та літературою часів ОУН-УПА. Паралельно дітям розповідали про історію формування української державності.
В більшості основному моментів в шкільній програмі, для прикладу, розділ про радянських партизанів, він був удвічі більший, ніж розділ про діяльність української повстанської армії. Так? Тобто там була одна сторіночка, що таке ОУН, і одна сторіночка, як діяла українська повстанська армія, тоді, коли близько трьох-чотирьох сторінок було присвячено діячам радянської епохи, а саме радянським партизанам. Так? Тобто це навіть не була об'єктивна позиція, коли тобто, це рівний об'єм, так, коли висвітлювалася однакова інформація.
Між тим, фахівці музейної справи уже збирають пізнавальну літературу на історичну тематику для навчальних закладів Сходу України. У такий спосіб місцеві краєзнавці мають намір поглибити культурний обмін між Сходом і Заходом України. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.